Добрий день, дорогі друзі! Я зараз вам пропоную приготувати сирники, які я готую і для себе, і для вас. Тому сьогодні в мене сирники. Роблю із магазинного сиру, як кажуть, тому що бабулькам, тіточкам, хорошим людям я не довіряю, тому що покупний він проходить по ГОСТу, там написано ГОСТ, який нормальний, то сир дуже добрий. Я це провірений варіант. Там як не як, не в домашніх умовах, як не кажуть, хто зна з чого і з якого молока. Сиру пів кілограма. Сюди ж вбиваю домашнє яйце. Так, добавляю сюди на пів кілограма, хто як хоче, але я добавляю 2 ложки манки. Так, 2 ложки, ще одну кину. Так, і цукор. Забула цукру взяти. Ну, хто любить солодке, хто ні, теж десь 1,5 ложечки столових. Якщо багато буде цукру, то воно буде теж пригорати сирники. І отак добре перемішую. Деякі люди роблять у блендері, я ні. Все добре перемішую. І отак сир дуже гарний. Це не сиркова маса, то він такий зернистий і дуже гарно буде формуватися. От гарне. Роблю все в перчатках, не подумайте, що там так, як ви любите. Добре це перемішую. Стараюся не дуже цокати, тому що перед камерою буде це дуже чутно. Так, от така буде консистенція. Потім притрушую мукичкою і формую мої сирнички.
Можна сирнички, як деякі мої покупці, мої прихильники, вони полюбляють із динею, якщо це літо, із малинкою, із клубничкою, також з родзинками, з шоколадом, з бананом, з різними добавками, натуральними добавками, із згущенкою, з кокосом. Так. Ну, щоб вас довго время часу не загаювати, я показую, як я їх формую. От мій сирник, отакі кружельця. Я беру таку формочку і отак його формую. Сьогодні сир такий дуже гарний. Я раніше брала у різних виробників, то буває всякий сир. А це дуже гарний сир. От бачите, сирничок получився дуже гарний. Сирнички в мене недорогі. Як на цей час, то на даний час 180 гривень за кілограм. Я думаю, що це недорого, тому що що таке 180 гривень? Ось такий він виходить гарний. Сир сьогодні дуже чудовий, я вам говорю, що він не розпадається, не жидкий. І тому тут сам сир не має ніякої муки, ніякої, просто що мука для присипки, щоб він був гарний. Я їх навіть отак, ви бачите, струшую, щоб він не був у муці. Гарні які сирнички. От через те їх навіть не треба заморожувати. Бачите, вони держать форму гарну.
Нічого не розпадається, нічого не розтікається. І тому, коли в мене мої так звані прихильники, клієнти замовляють їх, я їх відразу ж роблю. Ну, якщо це я, звичайно, на своїй постійній праці, то приходжу з роботи, замовляю, приймаю замовлення і стараюся десь за декілька годин зробити їх через те, що не люблю, щоб перемерзала продукція. Це не в моїх інтересах. Раніше от думала, що так нароблю багато, а потім для себе от почала так робити, особисто для себе. І вирішила, що воно не смачно. От не смачно все, краще я людині зроблю свіженьке, ніж воно буде лежати там, перемерзати. Навіщо? Не люблю таким займатися. От дивіться, яка гарна красота. От такі сирнички. І потім нароблю і буду обсмажувати. Процес обсмажування я вам зроблю у другому відео, тому що тут треба мені переходити туди на другу місцевість. Камера мене не достане його, щоб вам показати. Та це й не важливо. Я думаю, дуже мені важливіше для вас показати от саму приготування, що вони не розпадаються. От дивіться, які гарні. Не розпадаються, держать форму навіть в незамороженому вигляді. І тут 2,5 всього ложки манки. Сирнички получаються чисто із сиру. А коли поганий сир, що такий він получається жидкуватий, то я тоді додаю більше манки, але вже там не той смак. І тому я вибрала от такого виробника, приспособлююся, щоб воно було і смачно, і не одна манка. То вже не воно, коли там манка. От такі сирнички. І на кілограм їх виходить, я вам скажу, доволі немало. Я вже не пам'ятаю, чи 13, чи 12 сирничків. От дивіться. Бачите? Отак все просто, отак все легко. Коли продукція гарна, Яйця купляю домашні. Теж, якщо мені не постачають в мене продукції батьки, у їх свої кури вдома, то я вже купляю у провірених людей, яким дійсно я довіряю, що вони совісні, що там я не куплю якихось просрочених і не будемо говорити поганих слів. І тому отак. Довіра на першому місці. От такі в мене сирнички. Так, подивіться, як там камера, отак. На цьому все. Дякую за увагу. Я думаю, вам все зрозуміло. До нових зустрічей. Хорошого дня, ваша Світлана.